Тепер на. О, він грифонів іде. Чатик, це що, реально це стрім снайпінг чи що? Реально чил в грифонів іде. А, в нього тут ще грифониця. Ой-ой. Ну та, забудова провалилася, бо це так. О, Толя Гідра проти нас грає! Чат, проти нас грає легендарний Толя Гідра. О, чат. Це буде легендарна каточка. Проти нас Толя Гідра грає. Для тих, хто не знає, хто це такий, чат. <laughs> Без жартів, Толя Гідра, він в такому самому стилі грає. Він реально може нас підзабудувати трохи. Але ми граємо на Альянсі, так що я не думаю, що йому вдасться нас забудувати. Я ще грав з ним в попередній грі на тій самій мапі. Чатик, ну це буде легендарно. Потім всі будуть казати, що це реально якісь агенти. Володя 608, Толя Гідра. <laughs> Взагалі не підозрілі персонажі. Взагалі не агенти, та. Так, чатик, третя вирішальна гра, треба лицарями перемогти. Намагаюсь. Давайте зразу вежу захисну. Проти Толі Гідри вежу ставимо однозначно. Ну, якщо бути чесним, то ставлю вежу, бо ніби нам не можна будувати піхотинців-стрільців. Нам треба зразу в лицарів грати. І це насправді реально проблема, бо якщо Толя Гідра піде в грифонів, то нам гаплик. Нам гайки. Так, поки що будую багато робітників. Думаю, що нам треба максимально швидкий вихід в лицарів має бути. Максимально швидкий вихід в лицарів. Підемо підкачаємо паладина. Зразу гнолики об'ємо.
Upgrade complete. More lumber is required.
Так, робимо грейд на форт. Перстень захисту плюс 5 це лайк. Це є другий рівень. О, в нього архімаг, він серйозно грає. Без приколів. Мантію розуму вкрав архімага, це класно.
Our forces are under attack. Is required.
Так, молотком його лупцюємо.
Job's done. Job's done.
Добре, я трохи відступлю. Ну, він дуже агресивно грає, Гідра. Тому такий нікнейм. Зараз будемо битися з ним.
Job's done. Job's done. Upgrade complete.
Добре. Відступлю. Під вежі відступлю. Ну, Толя Гідра тут потримав на горіхи.
Upgrade complete.
На горіхи тут отримав. Такий блок ще робить. Так, треба купити черевички. <gasps> Просвітку купив замість черевиків. Ну, я капець, як він агресивно грає. Просто лізе на вежі.
Our forces are under attack. Job's done. Job's done.
<laughs> Не може Паладин не може з черевиками наздогнати. Добре, чат, я відступлю. Ой-ой, Базікало, дякую вам.
Базикало 20 євро. Будь ласка, повтори дерево в гаї із підривниками.
Що сьогодні коїться?
Слава Україні!
О, героям слава, Базікало. Ну, я очікував, <laughs> я більше ніколи не такі божевільні завдання не буду виконувати.
I can't build there.
Що ніби. Ой, ну спробуємо, спробуємо. Чатик, але сьогодні, звичайно, такий день цікавий. Зібралися всі замовники, які тільки можуть бути. Я не уявляю, як я сьогодні це все встигну зіграти.
Job's done. Upgrade complete.
Так, робимо лицарів.
Job's done.
Починаємо робити шляхетних воїнів. Шляхетні воїни зараз з'являться у нас. Він на коняці, я пішки біжу. Лупцюємося з мурликами. Перстень досконалості випав.
Job's done. Job's done.
Можна на мантію розуму поміняти його. Він нам дасть трохи атрибутів. Ой, мало так життів. Це продам.
Research complete.
Просто багато-багато лицарів будую.
More lumber is required.
Зараз буде третій паладин. Буде потужне лікування на 400 здоров'я.
Job's done.
Тут я базу поставлю. Ну і взагалі треба йти нападати. Кажу, нам не бажано чекати до моменту, коли в опонента з'являться грифони. Перстень захисту берем. Все, погнали в атаку. Погнали в атаку. 6 лицарів. Цього має бути достатньо. Ну і паралельно, поки ми атакуємо. Добре, можна ще центр забрати, думаю, по дорозі. Паралельно, поки атакуємо, ставимо базу. Ауру броні ще прокачаю. Перстень продам. Зілля відновлення. Давайте сувій броні куплю. Буде давати таку синергію. Все, я йду в атаку, чатик. Тепер на. О, він грифонів іде. Чатик, це що, реально це стрім снайпінг чи що? Він реально чил в грифонів іде. Правда, він так цікаво грифоницю побудував. Я сподіваюсь, другий грифон не вилетить. Добре, нам пощастило. В нього теж лицарі. А, один грифон, та? Ну, мені би сферу купити було б добре. Проти того грифона.
Job's done.
Сферу було б добре купити. Ну, він тут нападає, але ми теж тут нападаємо.
Job's done. Our town is under siege.
Саме головне, що знов йому грифоницю зруйнуємо.
А, в нього тут ще грифониця. Ой-ой. Він телепорт робить.
Our forces are under attack.
Два грифони — це погано.
Our forces are under attack.
Чатик, ну ігра. Ну, я йому всю економіку вбив. Всю економіку вбив.
Job's done. Our forces are under attack. More gold is required.
Ага, сюди прийшов.
Our forces are under attack.
Дивіться, що робить.
Research complete.
Знаєте, що мені треба дирижабль? Треба дирижабль. Щоб до нього залітати всередину. А звідки? Чекай, тільки не кажіть, що в нього база є.
Our town is under siege.
У нього щось так багато лицарів.
Our forces are under attack.
Ну, щось дуже багато лицарів. Бо я йому всю економіку зламав, а в нього так багато.
Job's done. Our forces are under attack.
Що він там щось на німецькій пише, чат?
Our forces are under attack.
Добре, він не витримав, він пішов в атаку.
Our town is under siege.
Job's done. Our forces are under attack.
Ламає мені замок. У нього два телепорта. Тільки не кажіть, що в нього база зверху.
Our town is under siege.
Насправді це буде для мене провально, якщо він тут базу встиг поставити. Ні, нема бази. Толя Гідра, нащо тобі тоді два телепорти? Рідненький. Нащо тобі два телепорти? Якщо тебе бази нема.
Research complete.
Коні просто броньовані, чат. Чат, це було легендарно, як я на лицаря грифонів побив. Це була насправді супер достойна третя гра цього завдання. Дякую ще раз Евоку. Добре, що чатик підсказав мені перейти на американський сервер. Ну, чесно кажучи, це ще одна гра семизірочна проти Толі Гідра. Я не знаю, як йому так вдається.
Дуже мемний гравець з Німеччини. Мені теж, я не вірю, що я зможу виграти, чесно кажучи. Там в опонента була жорстка, жорстка комба героїв. Але вистачило баз. На економіці переграв. Евок каже, дякую тобі. Евок, ну це була супер крута гра. Я, чесно кажучи, дуже нервувався. Опонент зразу в грифонів пішов. А як він знав, чат? От реально, як він знав? Це ніби він вгадав, чи він реально знав, що ми будемо в лицарів грати? Ну, ніби опонент зразу в грифонів пішов. Ну це жорстко. Як я встиг йому ті грифониці, і там ще та друга грифониця була всередині бази. Як я в неї пройшов? Я ще, знаєте, паладина на проході поставив, щоб він в базу свою не зміг зайти. Ну це був MVP момент. Там я, коротше, коли йому грифоницю другу бив, я паладина поставив на проході під невразливістю, і він реально військом не міг зайти всередину. Це ніби плюс і мінус, коли ви так базу будуєте з одним проходом. Мінуси для мене, що я не міг ніяк пройти всередину. Тому що він ніби будь-яким воїном чи робить телепорт, зразу мене закриває. Ну, але мінуси таких проходів, що один прохід на базу, ти там ставиш паладина під невразливістю, і тебе лицарі просто всіх робітників йому побили.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.